Неймовірно смачний торт Карпатка. В каструлю наливаємо триста двадцять грам води, сорок грам масла, солимо. Коли закипає, насипаємо вісімдесят грам борошна цільнозернового пшеничного, сімдесят грам кукурудзного крохмаля і перемішуємо, поки не буде відставати наше тісто від каструлі. Даємо йому вихолонути хвилиночок десять і потім додаємо по одному яйцю чотири яйця і збиваємо міксером. У нас повинно получитися ось таке гарне тісто. Формуємо на пергаменті два кільця шістнадцятим діаметром, викладаємо наше тісто, відправляємо в духовку при двохстах градусах двадцять п'ять-тридцять хвилин. Поки випікаються наші коржі, приготуємо крем. чотири яйця, шістдесят грам крохмалю, підсолоджувач добре перемішуємо, вливаємо шістсот грам молока і варимо до закипання. Наш крем вихолонув. На перший корж викладаємо весь крем, зверху корж на дві годинки в холодильничок для стабілізації. Прикрашаємо за бажанням і смакуємо. Всім смачного!